Вручили відзнаки, грамоти та подяки. В обласній філармонії відзначили більше шістдесяти працівників культури з нагоди їхнього професійного свята. А ще для них Коломийський театр презентував виставу «Тричі мені являлася любов».
Сьогодні в умовах повномасштабної війни ми вдячні кожному працівнику сфери культури, адже без культури просто не може бути нашої нації і держави. Попри це, ми бачимо також, як ворог руйнує наші бібліотечні установи, музеї, як викрадає наших митців, як знищує українську книгу, як на тих територіях, які тимчасово окуповані, дітей навчають на чисто і тільки російській мові.
Сьогодні є ряд регіональних обласних програм, в яких передбачені якраз кошти на підтримку як самих приміщень сфери культури, а це насамперед увагу звертаємо на безбар'єрність, ну і, звичайно, ряд проєктів, які якраз підтримують цю культурну спадщину для того, щоб наше майбутнє покоління мало як гордитися і нести нашу правду і незалежність в віки.